Всім привіт! Сьогодні вирішив перевірити, як працює ось такий терморегулятор. Це терморегулятор від автоклава фірми Укрпромтех. Я недавно став власником автоклава з нержавіючої сталі і, читаючи багато різних відгуків в Facebook, є така група «Автоклав. Ділимось досвідом». Там пишуть, що є проблема, що продукція, яка закривається в цьому автоклаві, підгорає із-за того, що ось цей терморегулятор показує неправильну температуру. Тут стоїть ось такий електронний датчик, який вставляється в сам автоклав, і я вирішив його нагріти і подивитися, які показники. Показники я буду рівняти зі своєю паяльною станцією. Вирішив спочатку, думаю, ну, паяльником буду гріти, але на паяльнику, в мене на паяльній станції ще є ось такий паяльник, менше ніж двісті градусів температуру не можна виставити. А на фені можна виставити температуру сто градусів мінімум. Зараз що я зроблю? Я візьму фен і ним буду гріти ось цей датчик. При температурі сто градусів на паяльній станції нас також має показати, по ідеї, сто градусів на цьому терморегуляторі. І потім я буду поступово додавати температуру. Робити сто п'ять градусів, сто десять, сто п'ятнадцять і сто двадцять. сто двадцять градусів більше для автоклава нам не потрібно. Зараз подивимося, що з цього всього у нас вийде. Увімкнув я ось цей терморегулятор в подовжувач. Бачите, зараз у нас пише OFF. Ставимо температуру. Можна ставити максимум сто двадцять п'ять. На паяльній станції температура стоїть сто градусів. Ось можна бачити сто градусів. Беремо ось цей датчик і гріємо. Гріємо феном. Можна бачити, що температура у нас піднімається. По ідеї, більше ніж сто градусів воно не повинно показувати. Вже п'ятдесят. Температура росте далі. Нагадую, що на паяльній станції стоїть температура сто градусів.
До п'ятдесяти градусів температура у нас швидко набралась, далі вона помалу росте. Зараз вже буде сімдесят. Думав, що це буде швидше, то мене вже рука болить тримати. Положу сам фен на стіл і буду тримати датчик біля фена. Ось так. Вже вісімдесят градусів у нас. Температура продовжує рости. На паяльній станції стабільно сто градусів тримається.
Показую вам все в реальному часі, щоб потім не казали, що я тут щось монтував чи говорив неправду. Температура вже більше ніж дев'яносто градусів. Вже більше п'яти хвилин гріється цей датчик. дев'яносто шість градусів.
Температура піднялася у нас до дев'яноста семи градусів, потім впала на дев'яносто шість, сто градусів не показує. Не можу сказати, що тут на виході є сто процентів сто градусів, тому що це фен, він теж відносно може мати якусь похибку, але приблизно можна побачити. На паяльній станції сто градусів у нас стоїть, на терморегуляторі дійшло до дев'яноста семи і почало падати. Падає, тому що тут відволікаюся, температура висока, чуть-чуть відвинув і воно, температура зрі-, різко міняється. Спробуємо зараз поставити сто двадцять градусів. Ось, поставив сто двадцять градусів на паяльній станції. Дивимося, що нас покаже наш терморегулятор. Температура почала рости. Я спочатку думав взяти, закипятити чайник і в чайник поставити цей датчик, але я не знаю, наскільки він герметичний, щоб його не пошкодити. Тому вирішив ось таким способом перевірити. Температура сто п'ять градусів у нас показує, сто двадцять на паяльній станції.
Температура на терморегуляторі у нас змінюється. Було сто тринадцять, сто чотирнадцять, потім сто дванадцять. Можливо, тут потрібно якось чітко зафіксувати, тому що руки мої все рівно рухаються і від того, можливо, є якась похибка. На паяльній станції у нас стоїть сто двадцять градусів.
Терморегулятор на даний момент показує сто дванадцять. Зараз я ще спробую додатково ще якийсь датчик поставити біля цього, щоб можна було якось орієнтуватися. Вирішив я все зафіксувати, тому що коли в руках тримаєш все рівно датчик то ближче, то далі від фена, руки втомлюються, не можна постійно тримати однаково. Все зафіксував, під'єднав ще один датчик з мультиметра. Ось на мультиметрі у нас показує сто двадцять один градус, паяльна станція показує сто двадцять градусів, а наш датчик температури показує вже сто дев'ятнадцять сто вісімнадцять. Зараз трішки чекаємо, звіряємо ці всі показники і робимо якісь висновки. Мультиметр зараз показує сто дев'ятнадцять і вісім, сто двадцять один пригає. Тут нас показує сто дев'ятнадцять. Паяльна станція показує сто двадцять. Все зафіксовано, нічого не рухається, так більш детальніше можна подивитись на цю всю температуру. сто дев'ятнадцять, більше у нас температура не росте. Можна зробити висновок, що терморегулятор показує, в принципі, температуру нормально. От на мультиметрі сто двадцять два, сто дев'ятнадцять. <clears throat> Так, починає холонути. Датчик з мультиметра скоріше охолоджується, можна бачити вже сто дванадцять, тут сто вісімнадцять. Роблю висновок, що датчик цієї температури до автоклава Укрпромтех показує температуру нормально. Похибка тут не дуже велика, так як всі пишуть. Ну, як всі пишуть. Хтось пише, що в нього продукція горить і думає, що причина в цьому. Хтось готує і каже, що все добре. Я планую закривати компоти, варення, тому чекайте відео з тим, як я попробую, як воно все працює. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.